Будь ласка,
Зараз пальці.
То не чиніть опору.
представтесь, будь ласка, представтесь, будь ласка.
Ви мене тягнете силою незаконно.
Я не відійду.
Шановна, не заважайте виконувати.
Будь ласка, не заважайте виконувати.
Він його вдарив, почекайте, представтесь, будь ласка.
Ви мене не знімайте, військових заборонено знімати.
Я вас не знімаю, то ви до мене не прикасайтесь, ви не маєте права.
Ну все. Одійдіть, будь ласка.
Що ви робите?
За що я зробив?
Подивіться, що відбувається на бульварі Шевченка. Двоє поліцейських вдарили людину, заламують.
Що я зробив, що ви мене за мене так?
Що ви творите?
Ви шию ламають, руки, ну вам шию ламають.
Що ви творите?
Руки ламають, шию ламають.
Я вас прошу, припиніть, припиніть порушувати закон.
Просіть себе. Шию душа
Ні, я не відійду.
Він в активному розшуку.
себе.
Він в активному розшуку.
Це зараз що відбувається? Це порушення прав людини.
Він чинить непокору працівникам поліції. Буде затриманий.
Працівник поліції вдарив його по голові. Я особисто бачила.
Відпустіть.
Хлопці, це ви.
Представтесь, будь ласка, хто ви є?
Не ламайте руки, відпустіть.
На яких підставах? Покажіть хоч один документ.
Станьте спокійно.
Не ламайте мене.
На яких підставах?
Стали спокійно.
Покажіть хоч один документ.
Не ламайте мене. Що не ламайте?
Шановні, шановна поліція, будь ласка, я звертаюся до вас.
Не ламайте.
Покажіть хоч один документ. Що ви зараз творите?
Не ламайте.
Що це за беззаконня в нашій країні? Це порушення прав людини.
Не знущайтеся зі мною.
А це заважайте виконувати обов'язки.
Ви мене незаконно. Ви незаконно мене затримали.
Ви покажіть хоч один документ, де вказано і де у вас є право на затримання.
Лесі Українки 21 звертайтесь, там вам все покажуть.
Як вас звати?
Юля,
Ви незаконно мене затримали.
Пашенко Сергій Олександрович.
Руки за спину заведіть.
Ні. Ви мене незаконно.
Розшук, якщо немає права на розстрочку,
Руки за спину, шановні.
Ну ви ж незаконно мене затримали.
тобто до нього кваліфікувати
ви йому зараз
Руки за спину.
і по йому ні,
маєте видати повістку, але
Руки
Руки за спину.
ви йому зараз
він в розшуку. Він в розшуку.
Або до вас буде застосовано фізсила, я вас
він в розшуку, він
Він в
попереджаю.
має з'явитися.
активному розшуку.
На якій підставі ви мене затримуєте?
Він в активному розшуку, поліція має право його затримати.
Поясніть. Ну ви не ламайте.
Невиконання обов'язків.
Він чинить непокору працівникам поліції.
Які? Ну яких?
Понімаєте?
Я розумію, але вони
Ви не виконуєте
Це закон, який вони.
його не мають права бити.
Які?
законні вимоги поліцейських.
Вони його і не...
Вони його вдарили.
Ви мене хочете вести до яка?
От саме оцей пан
Правильно, і ви поїдете.
Я хорошо, я
вдарив його по голові, я це бачила.
Ні в кайданках.
поясніть
Ось буквально в
Просто.
Та
тому кутку.
Я вам не довіряю вже.
він тільки що я теж вдарив в лице
закону підстав.
Вам давали можливість.
працівника поліції.
Ви мене незаконно хочете тут перевести.
Понимаєте?
Ось ще. У вас є документи? Представтесь, будь ласка.
Патрульної поліції міста Черкаси, капрал поліції Котов, 40 закону України про поліцію,
Руки за спину.
Ви незаконно мене тягнете.
Цей пан, він, на жаль, не представляється чомусь. Дозволяє собі зараз.
Мене били.
Тому що ви зараз
Заважаєте.
Знаєте що?
Знаю, все знаю, шановні.
Не маєте права на мене повишати голос.
Ви заважаєте виконувати обов'язки поліцейських.
Я фіксую правопорушення.
Фіксуйте, що хочете, я вам не забороняю.
Я не буду.
Працівники поліції, я так розумію, затримані.
Руки за спину.
Я не піду, я маю право знаходитися.
На якій підставі? Вас затримано.
Відійдіть з місця, зараз відбувається затримання.
На якій підставі?
Дайте хоч один документ.
То, що ви порушили мобілізаційне законодавство.
Який саме документ?
Це яке відносно відбувається затримання.
На затримання, що-небудь, постанову суду. Ну, те, що...
Яку постанову суду?
Ні, нічого.
Ну так, на якій підставі?
Це адміністративне затримання.
Адміністративній.
21 і там
Ви, так почекайте, адміністративне затримання не має відбуватися насильницьким шляхом.
Що ви мене ламаєте? Що ви мене ламаєте?
Правильно.
Це зараз?
Фізична сила, можливо, застосовувати.
Це зараз.
Відійдіть в сторону. Відійдіть в сторону.
Я не хочу відходити в сторону. Я маю право знаходитися там, де я хочу знаходитися.
Відійдіть в сторону.
Що ви творите?
Подивіться, що ви творять.
Його відбувається адміністративне затримання.
Що ви творите? Подивіться, що я буду знімати.
Будь ласка.
Я буду знімати.
Спокійно заведіть руки за спину. Чому ви мене ручки? Кого ж?
Відійдіть в сторону, ви чуєте?
А ви чуєте, що я не...
Ви перебуваєте в місці, де відбувається адміністративне правопорушення.
Тут немає обмежуючих цих.
Відійдіть в сторону. Я вас обмежую в праві пересування.
Ви не можете мене обмежити в праві пересування.
Відійдіть в сторону.
У вас немає таких повноважень. Щоб мене обмежувати в Що ви творите?
Та що ви робите?
Відійдіть в сторону.
А ви в нього провіряли документи, хлопці?
Конечно.
Да, тільки вони ще його і набили вже. Та що ви робите? Подивіться, що робиться.
В очереді, тепер слідуючий чи що?
Суки, бляха. І кого він має захищати? Таких, як ви? Кого?
Ви мене ви!
Вас?
А чого ти не пішов?
Чого ти, да? Що ти твориш?
Чого ти тут сидиш?
Отпустіть!
Можу відійти.
Відпустіть, кажу! Що ви творите?
Убиваєте.
Ви посилаєте хлопців на смерть за кого? За отаких хлопів, як ви?
Я прийду на ці руки, я не можу.
Я 3,5 года там, у мене 5 контузій, 3 поранення.
Я вірю, у мене там родичі, знаєте, в мене є родич за то.
Мене повернули сюди, понимаєте? А ви знаєте, що я повернувся сюди?
3 года не можу знайти, ви ідіоти чи що?
Тому що мене списали. А пацани хочуть теж помінятися. А отакі ухилянти сидять і пиво п'ють, понимаєте?
А я вам скажу.
А ну попробуй.
А я вам скажу. У мене дядько з першого дня війни, бо він атошник.
Андрій, іди. Так, я ж кажу, в мене брат 3 года не можуть, чи четвертий знайти кісток навіть не можуть. А ви, чого ти тут?
А я зараз, я теж, я з першої дні. Тому що я, блядь, мене контузії, 3 поранення, мене списали.
Та при чому тут він? Ось, оце за що?
Та ви що, ви людину вбиваєте, ви його натуральним образом убиваєте.
А воювати ніхто буде.
Це буде опубліковано везде.
А за що воювати? За що?
А, то треба, щоб орки прийшли сюди, насилували наших жінок.
Та які там, слухайте, оце 3 года виїхали, да, а ви оце убиваєте людей, да?
Ви хужі. Ви зараз оце хужі. Що ви творите? Ви на що його б'єте? Ви що? Це
А його ніхто не б'є.
саме оцей пан.
Його ніхто не б'є.
Били, били.
Били, били по голові, били.
Для чого ви його, хлопці, мучите?
Ну, у вас є наказ суда чи що?
Ну,
Який наказ суда? Ви про що?
А ви
зараз холодно, що ви робите? Підніміть! Відпустіть людину!
Що ви будете робити? Знімай, знімай їх, потім в суд будеш подавати разом.
Поможіть, будь ласка.
Ви ж
Подивіться, які бугаї, я ж кажу, вам би сюди йти.
вони не позвонити дають нічого.
Дайте йому.
Я йому давав.
Зачекайте, будь ласка. Скажи, кому позвонити з твоїх близьких чи рідних.
Йому ж сказали, що візьми позвони, ну нормально сказали.
Він каже, чого зараз не дають позвонити?
Він вдарив поліцейського і побіг. Ну то як йому їм дивитися? Ну ви ж теж, ну, якось бути адекватними.